Вітаю, друзі! Зараз хочу записати коротеньке відео, що обіцяла в якомусь із попередніх, про підбір розміру шкарпеток. Я розумію, що я не подолог, да, але я цю інформацію дізналася, я хочу поділитися нею з вами, тому що ця історія вся про кісточку, про врощі нігті, про якісь інші проблеми, які можуть бути, вони часто обумовлені неправильно підібраним взуттям, неправильним розміром взуття, неправильно підібраними шкарпетками. І я ще не дійшла до того моменту, що <laughs> можу показувати свої ноги в кадрі. А, ще ні. А, тому будемо користуватися моєю рукою. От уявимо, що ось це моя нога, вона там має якусь певну кількість сантиметрів, ну, яку б то не було. І е, коли ми вибираємо шкарпеточки, дуже важливо зробити зі старту те, що от ми беремо шкарпеточку, ми її не розтягуємо, ми не намагаємось її, якби, я не знаю, збільшити в розмірі, тому що е, наша стопа має функціонувати, мають гарно е, стискатися, розтискатися пальчики, вона збільшується там при ходьбі, ну тобто вона змінюється і вона має працювати для того, щоб підтримувати наше тіло правильно, щоб не боліла спина і все інше. І коли ми купуємо шкарпеточки, ми дивимось не на наш, не на розмір, що написано на шкарпеточках, тому що це ще більший розвод, ніж розмір в жіночому е, одязі. Значить, ми беремо шкарпеточку, прикладаємо її до нашої стопи, і її має вистачити так, ну, бачите, майже вистачає, і її має вистачити так, щоб від п'яточки до пальців, ну, уявимо, що не вистачає, ладно, від п'яточки до пальців вона покриває всю нашу стопу і не потребує розтягнення. Якщо воно є менше, ніж наша стопа, значить цей розмір шкарпеточки нам не підходить і треба взяти інший розмір шкарпеточки. От у мене є інша шкарпеточка. Значить, от ми беремо шкарпеточку, ми беремо, грубо кажучи, нашу ногу. Ну, беремо шкарпеточку, беремо нашу ногу, от дивимось, ну, уявимо, що вистачило на всю ногу отак. Що наші пальчики не потребують згинання, воно поміщається на всю ногу, все супер, все клас, і значить ось цей розмір шкарпеточки – це наш розмір шкарпеточки. До речі, якщо у вас є набряки після дня ходіння в шкарпеточках, то такі шкарпеточки – це не ваш варіант. Ну, як і не мій варіант. У мене є діабетичні, у яких відсутня ця резинка зверху, і тоді е, нога не перетискається і не залишається оцієї полоси від шкарпеток. Тому тут питання в шкарпетках. Тому ось ця шкарпеточка і ось ця шкарпеточка, вони Бачите, все ж таки трошечки різні. Тому вибирайте собі шкарпеточки не по тому, що на них написано, да? Плюс оця історія, що там у мене там все життя був сороковий розмір, а зараз виявилось, що сорок другий. Та ні, у мене все життя був сорок другий розмір, просто я його умудрялась впіхувати в сороковий розмір, бо інших розмірів не було. Ем, так от, беріть не по тому, що написано, не, ну, не по розміру, а по тому, чи підходить вам ця шкарпеточка на довжину вашої стопи. Якщо ми беремо шкарпеточки менше, ніж наша стопа, і потребуємо їх якби розтягнути для того, щоб помістити туди нашу ногу, то воно буде обмежувати нам нашу рухливість пальців, буде викликати дискомфорт, навіть якщо у вас анатомічне взуття, тобто то, яке є широке, де пальчики не перетискаються і мають собі достатньо місця, але під низ ви наділи шкарпеточку, в якій пальчики от разом стиснуті, то, то особливого сенсу від анатомічного взуття вже не буде. Тому вибирайте собі, будь ласка, шкарпеточки по довжині стопи. Поміряйте стопу, поставте її на листочок, обведіть, візьміть лінійку, поміряйте довжину стопи, і ви будете знати, скільки сантиметрів. І взуття бажано вибирати по сантиметрах. І не бійтесь оцих всіх, ну я не знаю, сорокових, сорок перших, сорок других розмірів. Ну, треба брати те взуття, яке вам підходить по довжині стопи, незалежно від цифри, яка там написана. І вибирайте шкарпеточки так, щоб їх не треба було розтягувати для того, щоб вмістити туди свою стопу. Тоді вони будуть вільніші, ногам буде краще і спина буде здоровіша. Гарного дня і до нових зустрічей!